Це у нас рішення Ужгородської міської ради за 81 рік. У нас знаходяться документи з 81 року по 2014 рік. От так виглядять документи, які у нас зберігаються в архіві.
Стоси документів та важливих для життєдіяльності міста рішень. В архівному відділі Ужгородської міської ради зберігається майже 32,5 тисячі справ.
Два напрямки документів. Документи Національного архівного фонду – це документи, які зберігаються постійно. Це документи Ужгородської міської ради. Входять сесії рішення, виконкому, розпорядження міського голови. Другий напрямок документів – це соціально-правового характеру документи. Це документи, які беруться на 75 років. Які це документи? Це документи тих організацій, комунальних підприємств, приватних підприємств, які свою діяльність проводили на території міста.
Найбільший інтерес у громадян викликають документи, що стосуються діяльності Ужгородської міської ради та виконавчого комітету, зокрема щодо перейменування вулиць, присвоєння поштових адрес, документи по нерухомості та земельним ділянкам. Також тут є видання, датовані 1944 роком.
Але багато у нас знаходиться таких цікавих документів, які би слугували для роботи дослідників. Це підшивка газет «Молодь Закарпаття», дуже цікава, хоч вона періоду післявоєнного, 45-го року, але дуже цікаві статті тут. Тут можна почитати, ознайомитися.
Минулого року частину архівосховища оновили, адже документи мають зберігатись у належному стані, додає Тетяна Мар'їна.
Має бути витяжки, мають оброблятися документи. Документи Національного архівного фонду, я вже казала, зберігаються термін постійного терміну зберігання, соціально-правового 75 років. Після 75 років формується акт на знищення документів, і вони знищуються.
Архівний відділ також займається й пошуком документів підприємств та установ, які збанкрутували. А ще спеціалісти надають різноманітні послуги, наприклад, видають копії, витяги чи довідки з архівних справ.